Чому портплед з натуральної шкіри коштує двадцять дві тисячі гривень? Пояснюю. Це портплед від італійського бренду Time Resistance, модель Lost Paradise. Після всіх трансформацій портплед перетворюється на звичайну дорожню сумку на одне відділення з двома ручками з наплічним ременем в комплекті. Шкіра рослинного дублення, металева фурнітура, блискавки металеві ю ка ка. Всередині у нас після всіх трансформацій залишається одне вільне відділення. По краям у нас відділи для взуття. Сюди можна покласти ваші туфлі. І купа речей ще поміститься в дорогу. Сумка пошита в найкращих традиціях італійського швейного ремесла. Прострочена товстою ниткою, навантажені місця продубльовані металевими закльопками. В комплекті з портпледом іде шкіряний ремінь з наплічником, металевими карабінами, які зручно чіпляються до сумки. В комплекті з портпледом іде фірмовий чохол-пильник Time Resistance. Все. Ваш костюм не пом'ятий.